Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні, 11 липня, проживаю я на Вінниччині і в моєму садочку почав дозрівати сорт персика Рубіновий принц, Rubyprince. В минулому році було сигнальне плодоношення. Пару персиків було, в цьому році перше плодоношення. Дуже красиве забарвлення, але гарно його видно, той рубін, рубінове таке забарвлення видно <clears throat> увечері, в сутінках, коли сонце сідає. Я зірву декілька плодів. Невелике деревце. Можете бачити, який діаметр стовбура і скільки плодів. Проблема сорту, можете бачити, як де гілочки, як погано відділяються, бо плоди здорові. Ось такі ранки. Це в кожного плода так дуже погано відділяється, відривається від дерева. Дерево погано віддає. Так, персик Рубіновий принц американської селекції середнього раннього терміну дозрівання. Має неповторне забарвлення. Отако я буду показувати, може, камера передасть. Я спеціально в затінку. Дерево, в описі вказано, що дерево даного сорту імунні і мають високу стійкість до морозу. Морозостійкі. Забарвлення темно-рубінове, в сутінках здається зовсім чорно-фіолетовим. За своєю формою є дуже привабливим сортом персика. Плоди повинні бути вагою 200-300 грам.
Дозрівають в середині липня. Це в мене перше плодоношення. Минулий рік були пару сигналок. В цьому році вага 140, 148, ну ці, мабуть, так само по 100, 126, ще менше. Ну, до 150 доходять. Відчувається, що м'якоть вже м'яка. Так, кісточка, мабуть, не відділяється. Не буду прокручувати, соку дуже багато, неймовірно. Тече. Ну, вже це і буду різати, що почав розрізати. Трошки некрасиво буде, але от, наскільки багато соку. М'якоть жовто-червоного відтінку, дуже соковита, волокниста. Аромат неймовірний персиковий. Шкірочка у даного сорта не відділяється і упруга. Смак надзвичайно потужно кисло-солодкий. Дуже цікавий смак, дуже надзвичайно солодкий з приємною кислинкою. Даний сорт також можна рекомендувати садити в себе біля хати, в садку. Хороший сорт, смачний. Ну, кісточка не відділяється. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.